Вся геологія нашої планети говорить про те, що біблійна книга буття, яка описує всесвітній потоп, є істинною. Візьмемо, наприклад, Альпи. На висоті дві тисячі п'ятсот метрів у місці стику тектонічних плит виявлені залишки людських поселень. Під час всесвітнього потопу плити з'єдналися, та після чого відбулися катастрофічні зміни, і гори миттєво піднялися. Таким чином, поселення, які були внизу, опинилися на висоті дві тисячі п'ятсот метрів, де і були знайдені людські залишки. Цілі міста опинилися на висоті, де зараз розріджене повітря і нічого не росте. Візьмемо далі Анди, де знаходять кістки динозаврів та інших давніх тварин. На висоті близько чотирьох тисяч метрів виявляють скам'янілості риб, що підтверджує підняття тектонічних плит. Подивимось також на Гімалаї. На високих горах знаходять черепа довжиною шість метрів, слонів із бивнями довжиною чотири з половиною метри та окружністю дев'яносто сантиметрів. Ці унікальні тварини лежать купами в горах, тому що всесвітній потоп і рух літосферних плит миттєво підняли їх угору разом із рибами, медузами і величезним кладовищем динозаврів, людей та інших істот. І це не зайняло мільярдів років. Ніхто і ніщо не встигло згнити. Все було моментально поховане під товстим шаром води, яка покрила всю землю. Саме тому на вершинах гір знаходять мушлі. Як же вони тоді могли потрапити туди? Тільки під час потопу все це говорить про катастрофізм. Геологія і всі науки підтверджують достовірність і авторитет Біблії, і в якій детально описана вся історія людства. Саме тому Біблію бояться, забороняють, прибирають молитви, недільні школи, навчання, тому що людина стане освіченою. Вона почне розуміти, хто вона, звідки, навіщо, куди йде, і їй тоді лапшу на вуха не повісиш. Біблія – це книга очевидців, які бачили, як стався всесвітній потоп, і тому Бог це допустив. На каналах Салтаненко ви знайдете свідчення очевидців всесвітньої історії. Підпишіться і дивіться, щоб вивчати справжню, а не фальшиву історію. Напишіть мені, і я обов'язково поспілкуюся з вами. До зустрічі!